Всім величезний привіт. Я шукаю горошок. От зайшов на ринок, давно не був на ринку, якраз подивитись ціни. І я поділюсь з вами. Банани шістдесят п'ять, полуниця по сорок, лимони що так дорого, по сто, сто гривень, цибуля п'ятдесят п'ять, бульба хороша п'ятдесят п'ять, а морква шістдесят. Давайте ходім далі з вами. Тут, як я кажу, зелепузина. Дивіться, вже навіть є, як є черешня, вишня, сто п'ятдесят, сто сімдесят гривень. вісімдесят п'ять помідори, кабачки е, дешевше, бачите, по п'ятдесят гривень кабачки. В магазині не пам'ятаю, ну бачу, що дешевше. Здається, скільки ми там з вами бачили в сільпо. Так, редиска, яка величезна, хороша, дивіться.
двадцять три.
А скільки редиска?
п'ять гривень сто грам.
п'ять гривень сто грам. п'ятдесят гривень. Це ціни як в тому магазині п'ять гривень сто грам. І, і думай, і рахуй. п'ятдесят. Полуниця. Полуниця по п'ятдесят. Капуста молода п'ятдесят. Морква п'ятдесят п'ять. Бульбочка п'ятдесят п'ять. Цибуля п'ятдесят можна взяти, кабачки п'ятдесят. Ну, ще нормальні ціни. А то, знаєте, ми з вами звикли ходити по магазинам, точніше я, і ціни одні й те ж, одні й те ж. Ось яблука всі майже по двадцять п'ять, по тридцять. А яблука Golden по тридцять п'ять тільки. А так, бачите, двадцять п'ять тридцять. Огірочки які хороші по шістдесят. шістдесят гривень. Невже ж я горох не куплю? Диня по дев'яносто, полуниця шістдесят. Ось така вже трошки така, знаєте, як купити, прийти і з'їсти сорок п'ять. Так. Лохина по сімсот гривень. Бачу, лохина по сімсот. Часник сто тридцять, буряк сорок п'ять, п'ятдесят п'ять цибуля, картопля шістдесят і п'ятдесят гривень. <clears throat> Так. Ой, тут навіть виноград є кишмиш по двісті сорок гривень.
Черешня сто тридцять, полуниця шістдесят. Дайте мені горох. Картопля, капуста, навіть є баклажани по сто тридцять. А пекінка по вісімдесят п'ять за кілограм. Добре. Цвітна капуста дев'яносто. Кабачки п'ятдесят. Ну, ціни плюс-мінус у всіх одинакові, як ви бачите, замітили. Така сама полуниця, саме така доходяжна була по сорок п'ять. Ну, невже, там, мені здається, вже мав би бути горох, правда? Так. По сорок гривень, дивіться, яка хороша. Дуже хороша, по сорок гривень. Сказали, що ще горошка нема. Ну, хоча я бачив горошок в тому. Я просто не взяв. Може, в них ще нема? Так, десять гривень пучок зелепузини. п'ятдесят капуста молоденька. А ось така, дивіться, яка файна. По сорок гривень. На салатик. Одну взяв, почистив на вечір. Така величенька, по п'ятдесят купують. Тут по сорок. Лякати так людей. Дивіться, ні в кого гороху нема. Ну не може бути, щоб не було. Я ж <laughs> шістдесят. Треба їхати збирати горох на поле. <laughs> Ой, дивіться, по сорок кабачки навіть є, бачите? Кабачки по сорок навіть є.
Привіт.
Ой, і по двадцять п'ять кабачки є, бачите? Ну і що, що некрасиві? Ну і що, що некрасиві? двадцять п'ять гривень кабачки. А я вже думав, що е- <laughs> буде по сімдесят гривень, скільки там в сільпо були кабачки, що думаю, боже, боже, які дорогі. Будь ласка, по двадцять п'ять гривень кабачки а, на ринку. Навіть тут є е, ці абрикосики по сто двадцять, персики сімдесят п'ять,
Та то є добре, дівчата.
сорок,
вісімдесят шість.
сто сорок, яка файненька,
Є такі ковбаси, ну, біле, звичайно.
п'ятдесят п'ять. Ну ось і все, і останній я дійшов, і гороху нема.
вісімдесят три.
І горошку немає. А все, до вас останній дійшов, і гороху нема ніде.
Ще раз.
Так я вже, я вже бачив, що, що це.
Ви хочете горох молодий, так?
Ну да.
Я думаю, його ще нема. А, ні, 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 ні.
А дині по чому?
Диня по дев'яносто за кілограм.
А скільки приблизно заважить?
Вона коштує десь на сто дванадцять, на сто п'ятнадцять одна.
Угу, приблизно сотка плюс.
Десь так, так. Так що беріть помаленьку.
А перець?
Перець сто сімдесят.
Як магазин. Добре. Ну все тоді. Йдемо. Тоді йдемо. Будемо шукати з вами горох в іншому місці. Все. Всім до зустрічі, гарного настрою і економних покупок.